Вітаю вас, шановне панство! З вами Анатолій та канал ProCraft. І сьогодні ми хочемо вас ознайомити із пускозарядними пристроями П З п'ятсот п'ятдесят А та П З дев'ятсот п'ятдесят А. Призначаються вони для заряджання свинцово-кислотних акумуляторів і тільки їх. Пристрій П З п'ятсот п'ятдесят А призначений для заряду акумуляторів ємністю від двадцяти до семисот ампер-годин. Потужність пристрою від тисячі двохсот до двох тисяч ватт. Пусковий ток п'ятсот п'ятдесят ампер. Пристрій П З дев'ятсот п'ятдесят А призначений для зарядки акумуляторів ємністю від тридцяти до тисячі п'ятисот ампер-годин. Потужність пристрою від тисячі шестисот до трьох тисяч ста ватт. Пусковий ток дев'ятсот п'ятдесят ампер. До комплектації входить плюсова клема, перетин дроту на п'ятсот п'ятдесяту модель десять міліметрів, на дев'ятсот п'ятдесяту модель шістнадцять міліметрів. Пластикові колеса з гумовим обідом, металева вісь та тримачі. По запобіжникам сто амперні запобіжники, комплект два штучки, на моделі дев'ятсот п'ятдесят три штуки. Два йдуть по сто п'ятдесят і один вісімдесят. Ну і, звісно, інструкція, в котрій є гарантійний талон. Цими пристроями ми можемо заряджати дванадцяти або двадцятичотирьохвольтові акумулятори. Для цього плюсову клему ми перекидаємо на дванадцять або на двадцять чотири вольти під закруточку. Клеми закручуємо добре, щоб не було зайвої точки нагріву. В нас дванадцятивольтовий акумулятор та п'ятсот п'ятдесята модель. Клему плюсу виставляємо на дванадцять вольт. Далі вже налаштовуємо на пульті керування, назвемо його так. По-перше, в нас буде йти зарядка. Вмикаємо положення зарядки. Далі вибираємо повільне чи швидке заряджання. Ну, давайте виберемо повільне. В цьому режимі ми також маємо дві швидкості, першу та другу. Вибираємо першу. Після цього вмикаємо пристрій. Пристрій робить, індикатор нам показує ток зарядки. Так само, якщо нам треба швидко зарядити наш акумулятор, перемикаємо в режим швидкої зарядки. Також другу клавішу перемикаємо у другий найбільш швидкий режим і вмикаємо пристрій. Як ви бачите, ток іде більший, зарядка буде швидкою. Але це погано для акумулятора. Знову таки дванадцятивольтовий акумулятор, але зарядний пристрій вже дев'ятсот п'ятдесятий.
Пульт керування набагато простіший. Один єдиний тумблер. Зараз він на нулю, тобто вимкнений. Перше, друге, третє положення – це повільна зарядка. Четверте, п'яте, шосте – це швидка зарядка, котра вмикається тільки при застосуванні таймера. Таймер потрібен, щоб не перегрівати ваш акумулятор, тобто, щоб не закипів електролит. Під оцима кришечками знаходяться запобіжники, котрі захищають ваш пристрій, а можливо і авто, від перегорання під час режиму запуску двигуна. Якщо вам потрібно запустити двигун вашого авто, виконуємо наступні дії. Підключаємо клеми до акумулятору, який стоїть в автомобілі. Червоний плюс, чорний мінус. Далі встановлюємо режим старту. Цю процедуру краще проводить вдвох. Один сидить на ключі запалення, другий на цьому пристрої. Після того, як все готово, короткостроково вмикаємо старт. три-п'ять секунд вимикаємо. Завелось, не завелось, неважно. Відпочиваємо від тридцяти до двох хвилин. Якщо потрібно, пробуємо ще. Так ми можемо зробити п'ять циклів. Якщо не вийшло, даємо апарату охолонути десять-п'ятнадцять хвилин. Після цього можемо ще спробувати також п'ять циклів. На моделі дев'ятсот п'ятдесят ми попередньо нічого не вмикаємо, як на попередній. Коли дві людини вже готові, один сидить за кермом, тумблер ми перемикаємо із положення нуль в положення старт. По часу роботи так само. Між спробами від тридцяти секунд до двох хвилин проміжки. Якщо за п'ять спроб ну, не завелась, тоді вже даємо відпочинути та охолонути пристрою десять-п'ятнадцять хвилин. І можемо ще спробувати. Підсумуємо, де ми можемо використовувати цей пристрій. Хоч вдома в своєму гаражі, хоч якщо у вас є якийсь автопарк, тобто ви можете запустити навіть вантажівку, навіть якщо у вас є своє сільгосппідприємство, цим пристроєм ви зможете запустити будь-який трактор чи комбайн. Ну і на цьому в нас сьогодні все. Якщо було цікаво, чекаємо вподобайок. Підписуйтесь на наш канал, як завжди. Якщо є питання, пишіть в коментарях. Ну а вам на все добре. Хай щастить!